Як нам зараз шукати шляхи примирення з поляками і в той же час вміти відстояти свою позицію та своїх героїв, що важливо?
Давайте тоді поговоримо на ту тему так голими фактами, без образи, різних так, емоцій. Так? Візьмемо, наприклад, нас від музею підпілля ГКЦ, я зачитаю вам просто такий маленький уривок. 15 березня 45-го року польські бандити напали великою силою на Сорохів. Цієї трагічної неділі отець парох Михайло Плахта правив богослуження в місцевій церкві. Бандити увійшли до церкви своїми вереском і ворожою поставою, перервали богослужіння і забрали від престолу отця Михайла Плахту. Вони заарештували теж і його дружину та сина Юрка. Зв'язавши їх колючим дротом, ці польські нелюди важко били арештованих та повели їх на переслухання до села Підвода. Там знову страхітливо знущалися над ними. Після цього перегнали всіх до бандитського села Шівська. І там, розібравши всіх до нага, публічно знасилували дружину отця Плахти, і там їх недомучених після звірських тортур розстріляли. Дуже завужується проблематика Волині. Чомусь тільки говориться про той маленький відрізок на Волині, де там були тих 60 сіл. Ніхто не пам'ятає чомусь про такі як момент, як пацифікація, 30-й рік. Це було до Волині. Тобто, коли поляки сказали, що українці не є навіть люди.